Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова, щоденний прогноз рибалки. Завтра, 29 листопада, більшість водойм зустріне рибалок типовою пізньоосінньою погодою. Ранки свіжі, місцями туманні, вдень переважатиме хмарність з локальними проясненнями, а в низці районів можливі короткочасні опади, іноді дрібний дощ або морось. За моделями для центральних районів денні показники будуть у цілому в діапазоні приблизно плюс 2, плюс 8 градусів Цельсія. На півдні трохи тепліше, у гірських і західних районах холодніше. На відкритих плесах можливі помірні пориви вітру, тож шукайте захищені бухти й зарості. Це означає, плануйте ранній виїзд, але врахуйте вологість і можливість швидкої зміни прозорості води після опадів. Солунарно і місячно. Основні вікна активності – перша година після сходу сонця і 1-2 години перед заходом. Якщо вас цікавлять точні магічні хвилини для конкретної точки, синхронізуйте солунарні калькулятори з локальним часом сходу-заходу. У листопаді саме ранкові і вечірні інтервали дають найвищу ймовірність контактів. Плануйте приїхати за 30-60 хвилин до сходу. В цей час можна тихо підготувати точку і дати прикормці осістися. Мирна риба – карась, плотва, підлящик, лящ. У холодні дні мирні види тримаються ближче до укриттів, ями, переходи мул, пісок, камінь, корчі, захищені затоки. Для поплавка тонкі поводки 0,8-0,12 мм, дрібні гачки номер 16-20, скользячий або комбінований монтаж. Наживки – мотиль, опариш, дрібний черв'як. Для фідера методу вибирайте легкі годівниці, щоб мінімізувати шум, прикормки дрібної фракції і підгодовування маленькими порціями. Часто й мало зараз працює краще, ніж великий стартовий закорм. Якщо точка мовчить 20-40 хвилин, міняйте глибину на 10-30 см або пройдіться уздовж берега 10-50 метрів. Восени риба часто стоїть у тонкому шарі. Хижак, щука, окунь, судак. Хижак найбільш імовірно активний вранці і під вечір. Щука шукайте біля корчів, в очереті і на виходах із ям. Працюйте середніми воблерами з природною грою, силіконом 7-12 см на легкій середній джиг-голівці та парою коливних обертальних блешень. Окунь у середніх шарах. Давайте йому ультралайт приманки, міні-оберталки та мікроджиг. Судак найчастіше вмикається в сутінках на бровках. Повільний джиг і чіткий контакт з дном тут ваші помічники. Обов'язково майте міцні повідці для зубастих, сталеві або товстий флюорокарбон 30-50 см.
Приманки, кольори і презентація.
У прозорій воді природні приглушені тони – зелений, коричневий, сріблястий. Після дощу або при помутнінні пробуйте контрастні яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий. Починайте з делікатної презентації. Тонші монтажі, менші приманки і повільніша проводка часто дають результат у холодній воді. Якщо немає реакції, змініть глибину, крок 10-30 см, колір або розмір приманки на один крок. Для хижака експериментуйте з паузами. Іноді пауза виманює атаку. Екіпірування і безпека. Одягайтеся пошарово. Термобілизна, фліс, вітроводонепроникна верхня частина. Запасні рукавички, тонкі для роботи і теплі для пауз. Суха ганчірка, термос із гарячим напоєм. Базовий набір. Бережіть акумулятори, павербанк. В холоді телефони сідають швидше. Якщо виходите на човні, перевірте запаси пального, засоби зв'язку і рятувальні жилети. У туман чи при слабкій видимості майте додаткові світлові та звукові сигнали. Короткі тактичні трюки, що економлять час на воді. Міняйте глибину подачі кроками по 10-30 см. Працюйте часто й мало з прикормом. Якщо довго тиша, перемістіться вздовж берега 20-50 метрів. Для хижака серія ривків, довга пауза, відновлення часто провокує атаку. Для мирної риби іноді краще змінити текстуру прикормки, додавши трохи макухи або панірувальної крихти, ніж збільшувати ароматизатори. Регіональні нотатки в один абзац. На заході й у горах ранки можуть бути холоднішими із локальним дощем, мокрим снігом. Шукайте захищені ставки. У центрі півночі корчисті береги і ями. Пріоритет для ляща й густери. На сході і півдні через вітер краще ловити в бухтах і прибережних заростях, де вода спокійніша і риба концентрується. Перед поїздкою швидко перевірте локальний прогноз і стан водойми. Цьогорічні гідрологічні зміни можуть змістити традиційні точки. Підсумок. 29 листопада – день для тих, хто працює делікатно, уважно читає воду і вміє швидко міняти дрібні параметри снасті та прикорму. Ранок і вечір – ваші золоті години. Вдень шукайте укриття від вітру і тримайте кілька запасних варіантів приманок. Бажаю вам теплих рук, чітких ударів і кількох заслужених трофеїв. Хай кльове буде! <laughs>